Пункт 14 частини 1 статті 23 Закону про мобілізацію передбачає, що право на відстрочку мають члени сім'ї другого ступеня споріднення особи з інвалідності першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею, не більше одного та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня споріднення або якщо члени сім'ї першого ступеня споріднення самі потребують постійного догляду. У разі відсутності членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення норма цього підпункту поширюється на членів сім'ї третього ступеня споріднення особи з інвалідності першої або другої групи. У цьому випадку кожні наступні члени сім'ї за спорідненістю повинні підтвердити, окрім родинних зв'язків та інвалідності такої особи, ще й або відсутність членів сім'ї інших ступенів споріднення, або ж їх неможливість за станом здоров'я здійснювати такий догляд. Тому перед тим, як збирати документи для отримання відстрочки, проконсультуйтесь з юристом та отримайте чіткий алгоритм дій та перелік документів.